А що, так можна було? Не з'явитися на суд, бо зайнятий на службі. В судове засідання не з'явився криворізький посадовець, якого обвинувачують в організації злочинної групи. А ця злочинна група, імовірно, нагріла нас із вами, Криворізьку територіальну громаду, на понад шість мільйонів гривень. Йдеться про схематози з утримання криворізьких кладовищ, перевезенням тіл загиблих захисників і захисниць України і з ремонтом привокзальної площі. Зараз розкажемо детальніше, а ви підпишіться на наші сторінки. тринадцятого січня дві тисячі двадцять шостого року відбулося чергове судове засідання у кримінальній справі, де потерпілою стороною є Криворізька міська територіальна громада, тобто ми з вами. Криворізька міська рада в особі юридичного управління виконкому міської ради представляє нас. Ой, вибачте, не представляє, тому що, власне, в цьому судовому засіданні нікого з юридичного управління не було і жодних пояснень. А й справді, навіщо? Адже все одно юридичне управління не вважає потерпілими нас із вами, тобто Криворізьку територіальну громаду, бо, як вони сказали на одному з попередніх судових засідань, крадіжка понад шість мільйонів гривень не доведена.
Криворізька міська рада залучена у даній справі в якості потерпілого з грубим порушенням норм кримінально-процесуального законодавства за відсутності передбачених законом підстав та документів. Хочу зазначити, що Криворізькою міською радою ані заява про вчинення щодо неї кримінального правопорушення, ані заява про залучення її до провадження в якості потерпілого, ані письмова згода про визнання Криворізької міської ради потерпілою стороною не подавалися. А отже, залучення Криворізької міської ради у даній справі в якості потерпілої сторони є безпідставним. Також хочу зазначити щодо недоведеності спричинення саме майнової шкоди Криворізькій міській територіальній громаді. Хочу зазначити, що а, наразі триває розгляд а, даної кримінальної справи. А, відсутній вирок суду у відповідній кримінальній справі, яким саме доведено факт спричинення певних збитків міському бюджету а, територіальній громаді, а тому а, вважаємо про передчасність тверджень про спричинення шкоди територіальній громади міста.
Але і без наявності, тобто присутності представника потерпілого, судове засідання відбулося. На ньому суддя Чайкіна подовжила перебування під домашнім арештом і перебування під заставою для восьми обвинувачених, крім двох, яких цього засідання не було. І якщо щодо одного з них захисник надав пояснення і документ на підтвердження, то щодо іншого чоловіка, якого називають організатором злочинної групи, пояснення захисника було дуже дивним.
Мною було повідомлено, що ну, фактично засідання не відбудеться, і трошки він по службовій е, необхідності сьогодні не встигає засідання. Наступного разу буде надано документи, що щодо причин поважності.
Чоловік, про якого йдеться, і зараз очолює комунальне підприємство «Ритуал Сервіс Плюс». Комунальне, як ви пам'ятаєте, означає таке, що утримується на наші з вами гроші, сплачені як податки. Попри звинувачення в кримінальному злочині, розкраданні коштів, зокрема на утриманні криворізьких кладовищ, на перевезенні тіл загиблих захисників і захисниць, влада Кривого Рогу не усунула його від виконання обов'язків. І цей чоловік не лише не з'явився в судове засідання, але й не надав документів на підтвердження вагомих поважних причин своєї відсутності.
Який, якому сьогодні призначено.
І суддя Чайкіна ніяк на це не відреагувала. Нам це здається дуже дивним. А вам? Напишіть, що ви про це думаєте в коментарях, і поділіться цим відео, звісно, щоб допомогти нам і надалі тримати під пильною увагою цю справу про розкрадання шести мільйонів гривень у нас із вами.